Сьогодні зранку був на набережні, і не лякайтеся, свій час була загроза підриву дамби, тому ми робили скиди води.
Рік тому, двадцятого березня, у Житомирі з річки Тетерів у районі Шодуарівського парку спустили воду. Нині розчистили дно річки та відремонтували греблю, пошкоджену внаслідок авіаудару російських військових ввечері дев'ятого березня. За словами міського голови Сергія Сухомлина, воду спустили через наказ військових, аби зруйнувати переправу росіян під Іванковом на Київщині. Тоді ж вирішили скористатись можливістю та розчистити дно річки, береги та відремонтувати пошкоджену авіаударом греблю.
Так вже сталося, що в нас є можливість спустити, була можливість спустити воду, то зрозуміло, що очистка річки Тетерів біля нашої набережної, біля парку, це дуже важливий момент для міста, і там стільки вже мулу, десятки років вона не чистилася, стільки мулу, що глибина, ну, всього залишалося там трошки більше метра глибини.
Греблю розпочали ремонтувати восени минулого року. За словами директора підприємства «Експлуатація штучних споруд» Віталія Ролінського, гідроспоруда була побудована у середині п'ятдесятих років минулого століття. Відтоді серйозних ремонтів на греблі не проводили, оскільки для цього потрібно було спускати воду.
Поточний ремонт, тобто порозчищати, позабивати всі шви, які нарушені в дамбі, і ті місця, де були вражені внаслідок бомбового удару, відновити.
Роботи із розчищення русла та берегів Тетерева, а також ремонт дамби завершили наприкінці минулого року. Ремонт гідроспоруди обійшовся у один мільйон сімсот тисяч гривень. Русло та береги розчистили за п'ять мільйонів сімсот тисяч. Тоді під час робіт вивезли близько тридцяти п'яти тисяч кубометрів мулу та дістали з дна річки більше двохсот автомобільних шин. Нині русло Тетерева у районі Шодуарівського парку вже поступово заповнюється водою.
Мусили зробити поточний першочерговий. Це було проведені ремонти по самому тілу греблі, усунені недоліки. Зараз планується провести роботи по закриттю аварійного шлюзу, щоб завершити роботи по ремонту основного робочого шлюзу для наповнення річки до стовідсоткового рівня з переливом через рівень греблі. При правильній експлуатації і підтриманні проведення поточних обслуговування вона може прослужити навіть і більше. тридцяти, більше тридцяти років.
Окрім греблі, внаслідок атаки повністю знищили приватний будинок та пошкодили ще одне обійстя. Знищений будинок не відновили, а от власники сусіднього, де був зруйнований дах, вибиті двері та вікна, роблять ремонт власним коштом. Пані Євгенія розповідає, частково змогли відновити своє житло, але завершити ремонт не можуть через брак коштів.
Зробити фасад. У нас не вистачає матеріалу, а пенсія низенька, а ціни великі, високі. Та й. А всередині в нас нам дуже багато ремонту. У нас ванну розбито, у нас все побито всередині. Гіпсокартону нам треба купити, щоб стелю підшити. Таке. Треба гроші на це. На це треба кошти мати.
Дмитро Поліщук, Тетяна Беляк, Суспільне, Новини Житомир.